Back.
Людина прокидається, і все заблоковано. Жесть, а уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на картці. Ну це треш. Просто може прокинутися і залишитися без грошей. І я просто в шоці. У мене у батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на картці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це просто тришняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з цим блокуванням банкінгів, там без ліміта, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все 3 дні буду. 3 дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Плюс багато ж людей мені пишуть: "Серега, сидим вдома, не знаємо, що робити, не знаємо, ну, по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію". Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам 3 дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, да? У якихось знайомих, може, ще знайомі якісь. Але уявіть собі всю жесть ситуації, що людина просто може прокинутися і залишитися без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. За посиланням в шапці профіля розкажу вам, як в цій всій ситуації остатися, ну, грубо кажучи, на коні, при грошах, чи розуміти, як рухатися далі в цій всій непростій ситуації. Все, друзі, всім па-па, сьогодні вже починаємо. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються.